Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити Принц Персії Піски часу. Так, друзі, завершили ми тут, розвалили ми кілька ворогів. Так, куди нам далі? Зараз розберемося. Не знаю, чи сюди, ну ліземо, коротше, до гори. Ну це що це світиться, це мені здається, що мені трошки щось підказує. Так, не пам'ятаю, звідки я прийшов. Ага, тут я, певно, був. Звідси я, походу, прийшов. Ага, значить мені не сюди. Значить, давай сюди. Так, рівно назад. Значить, не на цей слуп. Звідси ми прийшли. Так, звідси ми прийшли, там ми розвалили пацанів. А. Має бути десь вихід, треба знайти вихід, коротше. О, що сталося? Тут що у нас? А, тут треба, напевно, що час поповнити. Давайте поповнимо час. Добре, прекрасно. Так, оце мені здається, що якось можна буде пхати. А, ось воно. Ось воно як працює. Ага. А на що я це попхав? Цісю, цісю, цісю. Треба розібратися. Ага, коротше, треба пхати меблі. Тоді ми можемо кудись і вилізти. Ну, але куди мені пхати? Треба розібратися, коротше. Я просто бачив, коли він марив. Ну, коли ти зберігаєшся, чи що там було, чи закінчить рівень. Коротше, він бачить, що я там маю щось штовхати, якісь проходи знайти. Коротше, треба знайти вихід звідси, поки я не в'їжджаю, який вихід і куди нам треба. Оце що означає? Це якась підказка, що це таке? Так, тут двері заколочені. Я не можу цю фігню розбити. Добре. Так, тоді куди мені треба? А, ось, я знайшов вихід. Ага, чорт забирай, добре. Ну це я бачив в його мареннях, що треба буде пхати предмет. Ой! Тихо. Не поняв. А що тут, як мені? Ага, поняв. Все поняв. Луїса! Молодець. Бо там були шипи. Давай поповнимо. Радили мені поповняти. Тут що таке? О. Класно. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, поняв. Так, куди мені треба буде сюди пройти по стіні? Добре, так і зробили. О, а що це таке? А, тут вже починається. Я поняв. Давайте. Хоч починаються головоломки. Треба буде пхати предмети всякі.
Прекрасно, пішла. Так, тут кашом. Тут міст відкривається, певно. А, треба пройти далі. Добре, ти що робиш? Ні, треба ще вцілити. А, тут якби ще швидко це все робити, ніфіга собі. Пускай. Побігли, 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 побігли. Дострибнув. Прекрасно.
Oh, thank God! I was afraid you were one of them! Can you help me activate the Azad defense system?
Хто ж такий? А, помогти йому. Як тобі помогти?
It'll take both of us to do it. I'll reset the axles for you. The man who's normally in charge of this got... Never mind. Ride the platform down to the bottom, then use those two cranks to bring it back up.
Ага. А, кожна має своє, бачите, місяць там зайшло.
You see those four axles? You'll need to pick them up one by one until you've got all four.
Ага.
Then bring them up to the top together.
Ага.
Make sure you pick them up in the right order.
Так. Зараз будемо пробувати.
That's it! You've got the first axle.
Угу. Я витягну.
Now pick up the other three.
Ага, тут ще.
Remember, pay attention to the grooves.
Так, тут мені треба, ні, тут треба мені ще пхати. Ні? Тут повна.
That's it! One crank turns the platform.
Угу. Ні, це добре.
The other one raises and lowers it.
А я це, що це робить? Це підноси. Ага, це підноси, поняв. Коротше, мені треба ось цю дістати, це оце. Мені треба там дістати. Чи ні? Так. Тоді це мені куди треба? Чекайте. О, де це, що світиться? Воно тут світиться? А чого воно не витягує? Чекайте, стійте. Зараз розберемося. Так. О, все, прекрасно. Ні, то це я добре зробив, походу? Добре. Та ж не рухайся, чувак. Все, це ми зробили. Прекрасно. Якщо я правильно поняв. Тепер їдемо в другу сторону. Чекай, де вона? О! А не це? А яку мені треба, чекайте, де вона? А, вон повний місяць. Крути далі.
Ось тепер це. О, прекрасно. Що мені треба ще наверх підносити, чи воно ось тако буде грати?
Careful! If you pick that axle first, you'll have problems later!
Та я вроді добре зробив. Ну от, запхав, все. Ай, не рухайся, чувак.
Careful! Think ahead!
Все, назад. Все, повертаємося. А що, я щось неправильно зробив? Я не поняв. А, мені треба їх запхати в ці штуки, чи що? А, все. Я в'їхав, чорт забирай. Поняв, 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 поняв. Так, давай якось. Так, там що? Там повний місяць. У мене повний місяць, ось він. Добре, бери цю фігню. А, поняв. Зараз ми до неї, коротше, доїдемо. Все. Ні, ще треба. А, тепер нам ця фігня мішає. Чорт забирай з твоїми під цими. О, все, зараз ми її візьмемо. Притуляйся до неї. Добре. Тепер крутимо куди? На другу сторону. Добре. Так, тепер на самий верх нам треба. Ну, можемо так, в принципі. О. Все, тепер догори. А це так треба бавитись довго, йоханий бабай. Ну добре, най буде. Добре. Що таке? А, тепер треба ту забрати.
Careful! Think ahead!
Ні-ні-ні, я щось не то зробив. Чекайте, я щось не то зробив. Забери цю фігню. Зараз, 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 ми з це ми перше вирішимо. Я можу до гори піднятися? А, мені треба в другу сторону. Все, воно, коротше, не спантеличило. Зараз ми розберемося. Зараз я цю перше запхаю. Так, з цією треба розібратися по черзі. А, ні-ні-ні, ні-ні-ні, наверх! Куда ти їдеш, ти що, чувак? До гори їдемо.
Більше не хоче, добре. Поїхали в бік. Так? Тоді ще раз наверх. Добре. Я тупанув просто, тоді треба було наверх зразу. Так, тоді ще раз наверх. Та чо на низ? Бляха, чо ти на низ їдеш? Наверх їдь. Я так буду цілий день цю фігню робити. Ще раз наверх. Так, добре. О, тепер в бік і догори. Мені, може, треба всі налаштувати, а я просто поняв, ну, вирішив по черзі це все робити. Угу. Так. А, тепер давай догори, і ми цю фігню вже піднімемо. Так, перша є.
Not yet! You need to pick up all four axles!
А, всі!
Then bring them up to the top!
Ти достав мене! Добре, поняв. Добре, цю зараз візьмемо. Але коли я їх беру, мені здається, що я не можу нічого робити. Добре, цю ми зараз візьмемо, цю ми зараз теж візьмемо. Тільки місяць. А, ще треба місяць причепити. Все, їдемо на низ. Ще треба місяць причепити, друзі. А що я місяць переїхав? Назад, до гори. А що я місяць гублю? Чи не гублю? А, це не місяць, чекай. Чорт забирай, вон місяць. Поїхали. Ось, місяць треба причепити. Всі чотири. Я думав, що кожного по черзі треба.
Careful! Think ahead!
Добре, місяць причепили. Так. Ти причіпнута? Ти причіпнута. Так, значить, треба до гори піднятися. Ми зможемо піднятися до гори? Не зможемо. Ну, тоді йдемо в бік. І до гори не зможемо. А в чому прикол? А, ще внизу є, бляха. Давайте вниз спустимося. Так. Внизу хто? Так, внизу у нас є. Поняв. Поїхали на бік. Ні-ні, в другу сторону їдь. Ну, прикольні такі загадки. Мені подобається. Ще раз. Так. В чому фішка? А, поняв. Добре. Давай поки її відчіпимо. Все, все, все. Я вже, коротше, розібрався.
Так, тепер. Де ти є? Чекай, який я мав ловити? А, оцей. Чекай, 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 де воно? Ще раз. Так, добре, давай цю причіпимо. Чіпай її. Чекай це. А, цю чіпай. Причепили.
Careful! Think ahead!
Завали, та там же ти ж мене достав. Тепер піднімемося на рівень вище. Так. Тепер поїхали на самий край. Давай, краще на цю сторону поїхали. Зараз ми розбираємося, спустимося зараз вниз. Так, тепер вниз. Ні! Вниз, бляха! Вниз, чувак, вниз, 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 вниз. Нам треба ще нижню взяти. А, во вона. Прекрасно, беремо її теж. Де вона? Беремо її. Все. А, я тепер не виїду. А, тихо, я щось ніфіга не в'їхав. А як мені це все провернути? Відчіпи її поки. Що за загадки для розумних? Давай догори ще раз. Давай поїдемо другою стороною. Добре, попробуємо другою стороною заїхати. Може, я щось неправильно зробив? Поїхали другою стороною. Ще їдь. Ще їдь. Добре. Тепер давай спустимося вниз. Попробуємо так. Так. Все. Я вже не можу нікуди їхати, да? Ця фігня мені вже не дасть. Ні. О боже, чого так важко? Давайте ще раз. Піднімайся. Давай, поїхали. Добре, вниз. Відчіпаємо цю фігню. Їдемо по саму нижню. Треба було з нижньої почати, так, з нижньої почати. А тоді вже вирішувати всіма решта. Давай, поїхали. А, догори. Та куди? Чекай, я щось ніфіга не поняв. А, вниз.
Чекайте. Ага. Крути. Та. Зараз, бо я ще не можу розібратися в керуванні. Туплю, туплю страшно. Так, мені треба цю фігню забрати. Поїхали. Все, берем. Зараз я знову терендіти, що це важко. Ну, так би там обережно. Ні, не трендить. Добре. Так, потім мені треба цю фігню якусь взяти. Ага. Значить, піднімаємося до гори. А, ні. Їдемо в кінець. Так. Піднімаємося. А, в мене вон є якийсь цей графік зверху. Як воно все робиться. Так, мені треба тепер вліво. Тако, певно, що треба. Так. Так. Що мені там треба? Ага, мені треба взяти. Ще треба. Ще треба. Так, ось, люкс. Отак же граємо. Ще крутим. Ось і все. Тепер вниз. Розібрались ми. Вниз це, певно, що в цю сторону. Є, другу ми взяли. Добре, чортова загадка. Так, де ти є? Берем. Але мені подобається. В принципі, прикольно.
That's two!
Так, добре. Тепер до гори. Ну, пхай. Добре. Тепер, певно, їдемо аж в самий кінець, мені здається. Добре, давай з тої сторони. Їдемо аж в самий кінець. Поїхали. Все, тепер до гори. Ще раз до гори. Так, ці дві вже грають. Ага, можна третю взяти. Беремо третю. Де вона? Беремо третю.
Just one more!
Так, і нам треба що зробити? Покрутитися, коротше, в бік. Ще в бік покрутитися. І ще в бік покрутитися. Прекрасно, всі стоять на своїх місцях. Добре, вниз. І беремо останню. Боже, я розібрався в цьому. Пішла.
That's four!
О!
Now, bring them up to the top and line them up with their gears!
Боже, як він ричить! Добре, піднімаємо. Так, давай. Піднімаємо, і тепер треба їх покрутити так, щоб вони стали на свої місця. Я думаю, що тільки одного повороту мені буде достатньо. Ось і всі стали на свої місця. Прекрасно. І догори. Та догори, бляха! Чого ж ти на низ їдеш вічно? Ну, давай повернемося. Так, ще раз. Давай. Прекрасно.
That's it!
Я зробив це.
I knew you could do it!
А мені цей премію треба дати. Нобелівську. За те, що я такий розумний.
Now, there's one last step. Do you see that platform?
Все, давай, дякую.
Throw your lever and I'll throw mine!
Добре, добре, дякую.
What manner of machine is this?
Так, я теж думаю.
I told you it's the palace's defense system! Stop wasting time! Throw your lever!
А як мені пройти? А! Бачу. Я щось думав, що мені треба тут в двері. Це ще не все, чи що?
For the love of God, what are you waiting for? Ha!
Що це таке?
We did it!
Ми зробили це.
Serve those accursed demons right! Oh, by God, they'll rue the day they ever dared attack the Palace of Azad!
А, ми запустили машину, двері відкрилися. О. Прикольно. Короче, запустили ми якийсь, короче, механізм. Що він кричить там? Ні-ні-ні-ні, просто злізь, просто злізь. Злізь, просто, чувак. Ну він що, божевільний цей чувак, чи що? Да, там кричить наверху, бачите? О, сюрприз. Так, мені радили в стрибку їх, коротше, закінчувати. Так набагато швидше. Добре. Пішла наверх. Чик. Пафосне ховання меча. Ага, можна зберегтися. Давайте збережемося. Тут зарядити кинжал ще можна. Ну, давайте збережемося. А, вже якраз вулиця. Про вулицю мені говорить Андрюха. Так, зберігаємося. Так, звичайно.
Done.
І...
I'll start the story from here next time.
Ні-ні-ні, ми продовжуємо далі, тому що ми там тільки розібралися з чортовим механізмом. Йдемо до гори. Так.
Oh no.
Oh, no. Ой, бляха! Мене взяли, коротше, на цей. На шампура.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, почекайте, бо мене можна шампура взяти, я навіть не знав. Ой. Бляха! Шампура! Все, стій. Стій тут. Ага. Обережно. А тут як? Ага, поняв. Тихо. Ха-ха! Не знав, що так вмію.
The palace's defenses had a twisted logic of their own.
Ой, чорт забирає.
They could be circumvented by using the strategically placed switches, which I soon learned to recognize.
Так, нема шампурів.
Yet it was hard to escape the feeling that I had made a terrible mistake by setting in motion such a deadly system of traps, which seemed in truth more likely to claim my life than that of an invader that was not flesh and blood.
Нема. А там що? А там пилка, коротше, валить. Там пилки валять. Тихо, тихо, мені треба наверх. Мені треба наверх, я бачу. Оп. Ні-ні, виліз. Ось, мені треба наверх. Все, все, я вже трошки розчехлився. Оп. Тут треба на низ. Тут потім треба вилізти і стрибнути, я поняв. Вилазим і стрибаємо. Прекрасненько. Так, тут що, тут та сама? Та сама фігня, поняв. Так, тільки тут трошки важче. Тут дві пилки валять. А, давай вилізем. Пішли. Тут дві пилочки валять, бачите, зверху і знизу. Добре, нормально. Пішли. Ой-ой-ой-ой-ой, біжи, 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 біжи. Встиг. Добре, я думаю, мене розрубають. А як тут пролізти? А як пролізти? Як пригнутися? Ей! Живи, чувак! Як пригнутися? А як пригнутися? Бляха, як присісти? А, control. Що за фігня? Wake up, move it left, jump. Ніфіга не поняв. Ну, дуже інтересно. Може якось кувирком залетіти? А, о! Кувирком, кувирком! Я довго думав, коротше. Коротше, довго думав. О, проліз. Ху, бляха, думаю, якось можна пролізти. Ого, мені ж там на саме верх, ніфіга собі. Так, вулиця. Тут треба, коротше, дуже бути, дуже бути обережним. Ось так. Ой-ой-ой, вас же багато, я поняв, пацанчики. Зараз я вас пампушків. Ой, ой, на що я зробив? Я мав чувака закінчити, коротше, а я не закінчив його. Та ж бляха, я хотів його завалити. Завали його. Добре.
Та того завали, того. Та. Той не проблема. Ну, давай цього здорового. Ну, той зараз стане, давай. О, стає грубость. Стає грубость, коротше. Ну, не дали мені його добити. Дай я його А дайте його закінчу вже! Що ж ви мені мішаєте? О, давай. Нормально. Треба звідси свалити, вони тут зараз завалять, певно. Ну я розумію, що тут десь є, певно, десь де водички попити. Зараз нап'ємося. Так, давайте я свалю звідси нафіг. Мені треба більше місця. Мені треба більше місця. Чи не треба більше місця? Ви мені і так розвалюєте кабіну. Бачите? Добивають мене сволота. Головне, що я це, як називається? Стараюсь оборонятися, але не дуже виходить. Ну, той закам'янів, ніфіга собі. Що з ним? А що з ним таке? Мені врізали. Поняв, того вже не можу завалити. Дурні, короче, помилки роблю. Так, цього завалив. Цього завалив, прекрасно. Так. Пафосно ховає меч і треба шукати секретки. Ага, тут можна зберегтися. Добре. Так, давайте шукати секретки. Перше водички би напитися десь. Є десь вода? Щось таке. Водички нема ніде, да, не напитися? Добре. Що, друзі, коротше, на цьому ми завершимо, зберігаємося тут і продовжимо вже в слідчій серії.
Done. I'll start the story from here next time.
Що ви скажете? Зараз я гляну секунду. Так, друзі, записуємо вже півгодини, коротше, думаю, це буде достатньо. Продовжимо в слідчій серії. Нам треба буде вибиратися десь, коротше, до гори, я так поняв, по підказці. Водички потім нап'ємося, все буде вже в слідчій серії. Все, дякую, друзі, всім гарного дня і до побачення. Бувайте!